Так, я в старому місті. Тут можна ходити цілий день і все не побачити. Зараз я виходжу на площу, на Майдан Центральний, ну, якщо можна так назвати його, бо тут знаходиться Ратхаус. О. О. Ратхаус, бачите, який будинок. Дуже красивий. І пам'ятник Нептуну. Ну, хоча моря в Тюбінгені немає, але тут протікає річка Некар. І от в цьому місці впадають в неї дуже багато маленьких річок, які поповнюють води цієї річки. О. Це і Амер, і Штайнлах, і інші. Дуже їх багато. Ну, я десь стану біля. Отак от. Ізраїльський флаг висить там. О, українських вже ми не бачимо. Чому, я не знаю. Треба допомагати Україні, бо Україна теж захищає. Так, це Ратхаус, і далі я хочу піти на фортецю Тюбінську. Alte Kulturen, Museum, Schloss Hohentübingen. Отак от сюди веде невеличка така вуличка наверх. На самому верху знаходиться шльос, така фортеця.
Треба теж піднятися, так як на кірху. А ця фортеця, вона ще вище знаходиться за кірхи. Так, ну, вже піднявся. Шлос Хоентюбінген. Це тільки перший вхід. Багато туристів. Завжди влітку так. О, гід розказує німецькою мовою.
Grünen Hügel, das ist der Österberg. Und auf diesem Österberg sieht man doch schon auch das ein oder andere, ja, recht herrschaftliche Haus, gerne mit Türmchen oder Fähnchen obendrauf.
А тут видно отсюда кірха Святого Георга.
Dieser Teil hier des Schlosses Gesehen, das ist der
Так, йдемо далі. Так, і тут ще один вхід. Башти. Башти. І тут дуже красивий музей. Ну, я навіть не знаю. Це якийсь Лувр. Я не знаю, там такі є Аполлони, і що це і вони справжні. Чи це копії?
Ну, так от. От такий Хоентюбінген. Це другий вхід уже. Отак. Це музей. Як заходиш в другий вхід, він зліва. Ну, належить ця фортеця університету. І багато таких старовинних будівель належить. Так.
Stellte bei der Firma Reichenbach und Söhne in München. Ja, eines der größten, schönsten und
Так, я вийшов з фортеці. І тут отака обсерваторія.
Mädels, Mädels, Mädels.
Погано видно. Мене видно.
Hey. Mädels, Mädels. Kurz Stopp. Stopp. Kurz Stopp. Ihr seht, die bekommen da gerade den
Є. З якої? Може, з центральної? Ой. Тут можна дивитися на зірки з цього телескопу. Так, і що я хочу ще показати в цьому відео. Це дуже висока точка тут. І тому весь все місто як на долоні. От подивіться, яке красиве місце. Місто. О, бачите? А зараз треба буде ще жінку рятувати, щоб не впала. Там залізла на стіну, на стіну. Медитує, мабуть. Так. Так, зараз. Зараз, зараз виключаюсь і піду рятувати її.